Привіт! Сьогодні я готую дріжджове тісто на кефірі. Таке тісто легко готувати. З нього можна ліпити пиріжки, булочки, струдлі, що кому подобається. Для приготування мені потрібно 2 столові ложки води, кефір 250 г кімнатної температури, 25 г пресованих дріжджів, 4 столові ложки цукру, 1 яйце, ванілін, 2 столові ложки олії, сіль 0,5 чайної ложки, просіяне борошно 500 г, масло вершкове 25 г. Готую тісто до 2 столових ложок, додаю дріжджі і все розмішую. Розмішала, додаю кефір. Додаю цукор, яйце і все розмішую. Додаю сіль, ванільний цукор і все перемішую. Додала вершкове масло і все перемішую. Додаю просіяне борошно і все перемішую. Додаю олію і все вимішую далі. Тісто вимішую. Тісто повинно бути вільне, але тільки не забите. Тісто вимішане, ставлю його в тепле місце на 1 годину, щоб підійшло, накривши рушником. Тісто підійшло, буду його розділяти на частини і виробляти пиріжки. Ось таке у мене гарне тістечко вийшло. Буду його ділити на частинки.
Розділяю його на 12 частин. Розкатую тісто скалкою, кладу начинку, у мене начинка яблучний джем. І ось так заліплюю. Зліплені в пиріжки виклала у форму, ставлю в тепле місце на 30 хвилин, щоб підійшли. Тісто дуже пухке і легке в приготуванні. Пиріжки підійшли і зверху їх змащую яйцем. І відправляю в розігріту духовку до 175 градусів на 25-30 хвилин. Все залежить від духовки. Пиріжки вже спеклися. Пиріжки виходять м'які, пишні і смачні. Приготуйте і переконайтеся в цьому самі. Дякую всім за підписку і вподобайки. Хай вам все вдається!